Вітаємо всіх на Кубку рекрута Азов. Це не тільки вічна пам'ять, а це і історія. Історія, яку ви будете всі писати. І нагадую, що в честь Назарія ГРЄНКИ ми започатковуємо саме ці змагання. Слава Україні!
Героям слава!
Я дякую вам, що ви вибрали шлях воїна, який повинен боронити нашу державу. Ми будемо присвячувати ці заходи кожному воїну, який загинув, кожному воїну, який був закатований в полоні, і кожному воїну, який знаходиться ще в полоні. Ви дійсно дали життя такій людині, герою України, другу ГРЄНКИ. Ми будемо заходи проводити для вашого сина. Започаткуємо комплекс. Я вам дуже дякую.